Ти затаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Може здаватися на перший погляд трохи дивним, що Господь Бог щось від когось затаїв, так? І Він хоче нас всіх привести до спасіння, до Царства Божого, хоче відкрити нам правду. Причина в тому, що людина дуже часто себе почуває такою самостійною. Я собі сам справлюся. Я поки сам не зроблю, то нічого не поможе. Що я буду на когось надіяти, я сам зроблю, а тим більше, коли на Бога. Знаєте, дитині на нас кажеш, дай я тобі поможу одягнутися чи ще щось. Не треба, я сама, все, воно там щось робить там. І що ти робиш? Як дитина каже, що вона сама, ти їй кажеш, то прошу. Тепер ви розумієте, як Господь Бог відноситься до вас, коли ви кажете, справимося. І яка би це ситуація не була, люба ситуація, хвороба навіть. Я вже не кажу, якісь питання вирішувати, якісь організаційні, якісь там щось будувати, вирішувати якісь проблеми, які склалися ситуації різні. Навіть хвороба. Коли ти йдеш і кажеш, так, все, захворів, біжу лікуватися, скільки грошей треба за то заплатити? Так, купую лікарство, йду до лікаря, це туди, туди. Як Господь Бог буде тобі втручатися, скажи мені? Як ти кажеш, я самий, я сама. Але одно діло прибігти до лікаря, а друге діло прибігти до якоїсь бабки-ворожки, розумієте? Віск зливати, ще там щось, від страху, підкурити. Пес покусав, там, ще там щось треба, пса стригти там і так далі. Ну, але то помагає, отче, знаєте, то помагає. Слухайте, дідько теж допомагає, дає можливість і якось і гроші зробити, і обдурити, і так далі, і так далі. Певно, що допомагає. Але людина може прийняти Бога тоді, коли вона продемонструє Богові свою безпомічність. Скаже: Господи, ну все, я не можу. І знову приклад вам мала дитина. Бо недаремно, каже, утаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Напевно, Господь Бог через малу дитину хотів нам то сказати. Так? І коли дитина каже: мамо, я не можу тут капчику зути, не можу, поможи мені. Що мама робить? Бере і допомагає з радістю. Навіть посміхається, тішиться. Але доти дитина старалася сама, мама стоїть та й дивиться. Ми теж є діти Божі. І Бог нами тішиться. І коли ми щось хочемо робити самі, Бог дивиться і радіє тим. Це не означає, що є погано. Але час від часу треба казати: Господи, поможи мені. Поможи мені. Я потребую Твоєї помочі. І Він каже, якби не сталося тих чудес, каже, горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби ці чуда сталися в Тирі і Сидоні, вони би давно покаялися і навернулися. Ми бачимо, що Господь Бог більше себе проявляє своїми чудами в одному місці, а в другому менше. А що? А де Божа справедливість? Але я вам скажу, що рівно скільки в одному місці навернулося людей, хоч чудес було багато, і в другому така сама кількість людей навернулася до Бога, але чудес було менше. Господь Бог хоче, щоб ми до Нього приходили першим кроком від себе, не так, як там чудо, там блискавка, там грім, там ще щось, і людина така: я вже не маю куди дівати, я біжу до Бога, а куди вже мені бігти? Але зверніть увагу, що Господь Бог звертає тут уже навіть не на людину, а на ціле місто. Господи, та в нашому місті є всякі люди. Як я через за тих людей, що вони такі варіати, то я маю за них відповідати? І каже: Господь, слухай, та в твоєму організмі є теж багато органів різних, так? І серце, і печінка, і кишечник, і легені, і що не хочеш, і очі, і вуха, всього є багато.
Але коли ти хворий, <laughs> то ти хворий цілий. І Господь Бог розглядає місто як цілий організм. Господь Бог нас учить жити в спільноті, бо щасливі люди покликані до спільноти. І церква – то є спільнота віруючих людей. А пекло – це є спільнота одиноких, хто ніхто нікому не потрібний. І це найперше засвідчення, що робить ця людина, і засвідчує Богові, що мені його тебе не треба. Я сам справлюся. Я маю гроші, я все куплю, я собі це повирішую. У мене є там знайомі, ще там, я то все повирішую. Але в центрі є его, є я. Я все зроблю. Як би сказав, дякую тобі, Господи, що маю скільки друзів. А якось разом ми це питання з Твоєю помочю, Господи Боже, з допомогою моїх друзів, я думаю, я з тим справлюся. Дай мені, Боже, сили. Це зовсім інший підхід. Але коли ми говоримо про місто, яке каже Господь Бог, якби в Содомі і в Гоморі було скільки чудес, то вони б навернулися. Господи, але там була мерзота, там був бруд і бредота, яка була дуже неприємна у Твоїх очах. А Господь Бог сказав би, не тільки в Содомі і в Гоморі. Було і в Тирі, і в Сидоні, і в Витсаїді. Але там було більше тих, що покаялися. Там організм був здоровший. І кількість тих, що покаялися, врятували місто. Ви чуєте? Ті, які живете праведним життям. Заради вас, може, і тримається місто. І старайтеся, щоб тих праведників було більше. Бо сказав Господь, я втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Ви можете, як діти, прийняти? Як то на початку? Мамо, я сама, я сам, я собі сам шнурівочку зашнурую. Мучився, мучився. Ой, мамо, поможи. Пам'ятайте цей приклад. Коли ви починаєте щось робити самі, Бог тішиться, що ви самі то робите. Але коли ви бачите, що є труднощі, або щось воно не так іде, Господи Боже, я прошу Твоєї помочі.
Щоб ця нинішня наука була для вас значною, і ці слова, які Господь сказав, хай запам'ятаються у ваших серцях і запишуться на ваших душах. Ти затаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!